Так само там розглядається в книжці кейс, на який далі все ще немає правильної відповіді. Це якщо я знаю, що багато людей, хто навчалися на курсах, особливо в бізнес-школах, то або студенти на філософії, так само, де етичні дилеми якісь піднімалися. Дилема є в тому, що немає правильної, доброї відповіді, та гарної, легкої відповіді. Дилема саме в тому, що обидва виходи є складними. Якщо пам'ятаєте, класичний кейс цього, це є, ем, коли їде е, потяг, та, а на рейках працює там на одній частині одна людина, та, а на рейках, а на другій рейці, якщо скерувати поїзд в інший бік, ну, то там працює п'ять людей. Ну, то е, легке питання на поверхні, е, пустити потяг там, де одна людина, бо це ж меншість, та, а більшість на іншому кінці. Ну, а тут, виявляється, ще можна поставити та із мосту е, скинути людину, яка е, ну, не дуже відповідає якимось там гар, гарній людині чи добрій людині, от чи, чи варто її тоді скинути, та? І ну, щось, бо, бо вважається, що нібито щось треба робити, щось треба вирішувати. І мені здається, що справедливість для мене це коли в тебе є відчуття після прийнятого рішення, що ти готовий взяти на себе відповідальність за наступні наслідки, і що ти включив всі важелі, які були доступні, щоб прийняти це рішення, що ти не відвернувся від якоїсь інформації, а врахував все, що відбувалося.